Вітаю, друзі! Давно не показував вам свого виноградника. Минулого року з ним трапилося нещастя, вдарили заморозки, і виноградник дуже постраждав. Але цього року, як ви бачите, урожай причудовий, особливо ось цей сорт, він смачний і гарний. Але врожаю могло б не бути також і цього року, якби тієї ночі, коли температура опустилася до мінус шість, я вирішив би поспати. Досі пам'ятаю, як все відбувалося, як ми з дружиною повиносили всі ковдри з хати, всі коври і вкривали всі кущі, як палили багаття. І насправді це не одна ніч така була. Як бачите, врятували. Але при цьому всьому я визнаю, що те, що зараз я маю ось такі прекрасні грона, це не зовсім моя заслуга. Ну, або, скажімо так, це не лише результат того, що я зберіг виноградник від морозу. Ці грона – це результат плодоношення самого куща. Це наслідок співпраці лози з корінням, з листовим покровом. Тут ви бачите також результат можливостей землі, яку створив Господь Бог, результат роботи сонячних променів, результат дощів, поливу. І десь у всьому цьому складному процесі я, як господар, роблю лише порівняно з усім цим зовсім невеличкий вклад. Погодьтеся, що Господь Бог і сам кущ зробили набагато-набагато більше роботи, ніж зробив я. Звісно, що я також не применшую важливості і своєї роботи. Я вранці обламував пасинки, видаляв холості пагони, підливав, обробляв. Але наразі я усвідомлюю, що навіть якби я всього цього не зробив, то врожай все одно був би. Ну, можливо, не такий, як ось цей, але якийсь таки був. Але коли ми всі діяли в співпраці, то сьогодні я маю від цього куща справжній подарунок і задоволення. Це була така собі, так би мовити, прелюдія до того, про що я хотів би поговорити з вами сьогодні. Наразі у нашій помісній церкві Преображення ми проходимо цикл проповідей під назвою «Рани, біль і зцілення». І це досить болюча тема. Тема, яка торкається багатьох людей, тому що в кожного із нас є свій біль. І звісно, що ми очікували на відгуки, включаючи також і відгуки поранених на сердечному рівні людей. І дійсно, під однією з проповідей цього циклу, не під моєю, не під моєю. Але це проповідь з циклу. І ось я знаходжу там досить, на мою думку, цікавий коментар. Цікавий чим, що він відображає точку зору багатьох людей.
І торкається багатьох сфер, про які ми говоримо. Але наразі це коментар людини, в якої незцілений біль. І це дуже яскраво видно з цього коментаря. Чому я беруся про це говорити? Тому що, по-перше, це публічний коментар, ну, це звинувачення церкви, а по-друге, це також виклик особисто мені, бо від мене, як від одного з пасторів цієї церкви, чекають відповіді. Отож я і вирішив відповісти на прикладі цього винограду. Ну і по-третє, це насправді питання і біль багатьох людей, які не наважилися його озвучити, а хтось один наважився. Ну і ось що ми читаємо в цьому коментарі. На жаль, тут більше психології, аніж слова. Основний посил про те, що триматись наших ран – це погано і треба щось з цим робити. Тільки дуже мало про те, що саме. Де вихід? Так, треба покластися на благодать, але про це мало. І в кінці. Решта проповіді про те, як я, я, я відповідальний. Тобто людина все одно лишається наодинці в своїй боротьбі. Ну і ще трохи з Богом. Де роль церкви? Для чого вона створена Богом? Душоопікунство, взаємопідтримка. Де більше про стосунки з Богом та людьми, де не просто прощення, а пропрацювання болю на біблійній основі і не на самоті. Ця проповідь не перша і, на жаль, не остання в Преображенні, тобто в нашій церкві, де людям навіюють, що вони самі відповідальні і самі мають справлятися. Біблія, навпаки, говорить про людське безсилля, всемогутність Бога та критичну важливість спільноти з Богом та церквою. Маю надію, що пастори переглянуть проповіді за останній рік та змінять цей позабіблійний тренд перекладання відповідальності на тих, хто не здатні її нести, особливо в ці складні часи. Ну і як підтвердження цього коментаря біблійний текст з Луки одинадцятий розділ. У відповідь один із законників каже йому: «Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас». А він сказав: «Горе й вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі одним пальцем своїм не доторкуєтеся до тягарів». Тобто пастори церкви Преображення і пальцем не бажають доторкнутися до тягарів людей. Такий висновок з цього всього робить брат. І я розумію, що подібні коментарі – це насправді теж своєрідний крик болю. І очевидно, що у людини біль настільки великий, що в будь-якій проповіді вона буде звертати увагу лише на те, що зачіпає особисто її. І при цьому не буде чути нікого іншого і не буде бачити більше нічого. Бо біль спотворює реальність. Людина бачить все в хибному світлі. Саме тому в цьому циклі про рани і біль ми і застерігаємо людей про те, як небезпечно ходити з незагоєними ранами в серці. Бо ці рани починають гноїтися і згодом знищать саму людину. І в такому разі людина з жертви перетвориться на злочинця. Буде всіх звинувачувати. Саме це і трапилося з Авесаломом, про якого йшлося в тій проповіді, під якою з'явився цей коментар.
Але давайте спробуємо розібратися у всьому по порядку. Спробую відповісти вам на головне питання. Наскільки взагалі людина сама здатна нести відповідальність за те, що вона робить? І чи це дійсно антибіблійна позиція – покладати саме на людину відповідальність за її вчинки? Маю надію, що пастори переглянуть проповіді за останній рік та замінять цей позабіблійний тренд перекладання відповідальності на тих, хто не здатні її нести, особливо в ці складні часи. Виявляється, що людина може не нести відповідальності за свої вчинки, і це подається як чисто біблійна позиція. Дуже прошу вас, друзі, знайти в Біблії підтвердження саме ось цієї думки, що Біблія нібито знімає відповідальність людей за їхні вчинки, якщо вони не здатні нести цієї відповідальності. І тепер ще додаткове моє питання. Не здатні нести чому? Тому що вони втратили розсудок, зійшли з розуму, стали божевільними. Чи, можливо, це стосується маленьких дітей? Якщо це стосується, зокрема, цих категорій людей, то я погоджуюся, що це дійсно так. Ці категорії людей не несуть такої ж відповідальності, як і інші люди. І навіть людські закони на це зважають. Але якщо, до прикладу, божевільні чинять злочини, то все одно їх обмежують в свободі. І якщо діти чинять злочини, то карають їхніх батьків. Відповідальність таким чином не скасовується зовсім. Але коли це стосується всіх інших людей, то я не знаходжу в Біблії такого вчення, яке повністю знімало б з людини відповідальність за її вчинки і перекладала б на інших, зокрема на пасторів. Саме такої точки, до речі, якраз і притримується психологія, за яку ви нас звинувачуєте, де людина завжди виглядає у якості жертви. І в проблемах цієї людини винуваті то батьки, то оточуючі обставини, то оточуючі люди, винувата церква, винуваті пастори. І тому, говорить психологія, задля того, щоб тобі отримати спокій, необхідно змінити оточення. Чи то церкву, чи то навіть країну, можливо, навіть втекти за кордон нелегально. Бо насправді ти ж не винуватий. Винуваті пастори, які тебе довели до цього. Винувата твоя країна. Саме тому ти чиниш так, як чиниш. Ну, ви розумієте, до чого може привести подібне мислення? Що якщо людина не може знести того чи іншого навантаження і грішить, то відповідальність з неї знімається, перекладається на інших. <laughs> Виявляється, що не знімається. І навіть світська влада не знімає відповідальності жертви, якщо та чинить злочин.
І навіть якщо ми погоджуємося з тим, що та чи інша поведінка людини – це наслідок певного виховання, чи навіть спадковість, ми ніколи цим не виправдовуємо погані вчинки людини. Ми просто констатуємо факт, з чим ця людина стикнеться в своєму житті, якщо не буде розв'язана проблема, яку вона здобула в своєму дитинстві. І ми ніколи не вчили звинувачувати батьків у своїх теперішніх проблемах. Тому що сьогодні це мій особистий вибір. Вибір, за який я нестиму відповідальність перед Богом. Саме для того я і взяв, для прикладу, ось цей кущ винограду, щоб на його прикладі пояснити, як все це працює. Як я вже казав, ці прекрасні грона – це дійсно результат співпраці Бога, куща і людини. Але безпосередньо сам кущ при цьому має всі необхідні ресурси задля того, щоб родити виноград. Бо саме таким і для цього його створив Господь. Він має всю необхідну внутрішню силу. Лише за однієї умови. Якщо гілячки перебувають де? На лозі. І саме це є ключовою умовою для плодоношення куща. Все інше другорядне. Прошу це запам'ятати. Саме про це говорить також Ісус Христос в п'ятнадцятому розділі Євангелії від Івана. Послухайте. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, що він робить? Виправдовує чи відтинає? Відтинає, але всяку, що плід робить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. І тепер скажіть мені, де в цьому тексті ви бачите, що Христос виправдовує безплодні галузки тим, що вони не змогли принести достатньо плоду? Через те, що, мовляв, пастори недостатньо прикладали зусиль для того, щоб ці гілячки таки плодоносили. Не бачу, що Христос знімає відповідальність з таких галузок. Він говорить, що мене достатньо для того, щоб ти був плодовитим. Ви усвідомлюєте, про що йдеться? Христа для тебе повністю достатньо, незважаючи ні на які обставини. Не перекладай відповідальності за свої гріхи на пастора. Це особисто тобі не допоможе в день суду. Саме тому ми і наголошуємо на особистій відповідальності людини перед Богом.
Саме тому ми і повторюємо, що насамперед ти відповідальний. На суді перед Богом ми не зможемо перекласти провину за свої гріхи на інших людей. Не зможемо. Почуйте мене. Ви усвідомлюєте взагалі це? Якщо усвідомлюєте, то тоді про що мова? Біблія зрозуміло говорить, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Не пастори, не батьки, не вчителі. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Знаючи це, дуже небезпечно заспокоювати себе навіюванням брехні про те, що інші люди винуваті в моїх проблемах, і цим виправдатись. Перед Богом не виправдаєшся. На суді це не допоможе, як би ви це не заперечували. Цей самий принцип ми бачимо і у випадку з тим безплідним фіговим деревом, яке прокляв Ісус Христос. Я вже згадував про нього в якомусь з відео. І таку ж саму ситуацію ми бачимо в тому винограднику, де росла та смоківниця, яка три роки не приносила плоду. Пригадаймо цю історію. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, на що й землю марнує воно. А той йому відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно. Коли ж ні, то зрубаєш його. Як ви бачите, в цій історії садівник взяв відповідальність за відсутність плоду на себе. Саме тому він і говорить, що я ще раз зроблю все те, що залежить від мене. Але якщо цього не трапиться, тоді дерево доведеться зрубати. Тому що кінцева відповідальність за принесення плоду лежить на самому дереві, а не на винареві. Але я погоджуюся з тим, що це дійсно цікаве питання. Наскільки в принесенні плоду, ну, до прикладу, виноградом задіяна людина? Чи може людина змусити приносити виноград ось цей плід? Чи не може змусити? Зокрема, у догляді за виноградом існує одна цікава процедура. Вона називається пасинковий врожай. А про що йдеться? Ну, якщо, наприклад, ви бачите, що на, на деякому пагоні не буде врожаю, він холостий, то в такому разі потрібно прищепити його точку росту, і тоді він пустить другий пасинок, і той теж потрібно прищепити. Ну, можливо, десь на пасинку третього порядку з'явиться плід. Можливо. Я пробував так робити, але безуспішно. Плід так і не з'явився. Але сама ця процедура чомусь нагадала мені про церковну дисципліну. Іноді через зауваження або навіть через вилучення з церкви дитина Божа нарешті починає приносити плід.
Хоча й в такому випадку стовідсоткової гарантії того, що це трапиться, немає. Саме тому головну відповідальність за плодоношення несе пагін. Для нього достатньо, що він на лозі. Цього повністю достатньо. І так само в Церкві Христовій. Безумовно, що існує відповідальність пасторів, існує відповідальність спільноти. Вона не скасовується. І ми ніколи не знімали цієї відповідальності. Навпаки, постійно закликали, закликаємо і будемо закликати до того, щоб члени церкви турбувалися один про одного. Бо це приклад функціонування церкви як тіла Христового, де сильніші члени піклуються про слабших, де служать слабшим, де несуть слабших. Так має бути. Це правильно. Про це написано в Слові Божому. Написано так. Отож тепер членів багато, та тіло одне. Бо око не може сказати руці, ти мені не потрібна, або голова знов ногам, ви мені не потрібні. Але члени тіла, що здаються слабіші, значно більше потрібні. А тим, що вважаємо їх за зовсім нешановані в тілі, таким честь найбільшу приносимо. І бридкі наші члени отримують пристойність найбільшу, а нашим пристойним того не потрібно. Та Бог змішав тіло і честь більшу дав нижчому членові, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. Саме на цьому ми і наголошуємо в своїх проповідях, на тому, що ми зобов'язані турбуватися один про одного, допомагати один одному. Я з відповідальністю можу заявити, що в нашій церкві всі служителі, включаючи пасторів, намагаються це практикувати і закликають робити це інших. Ми наголошуємо на тому, що ми відповідальні одні за одних, що ми покликані служити один одному. І Бог буде суворо запитувати, зокрема і служителів, за те, як вони пасли своїх овечок. Я з цим згоден. І про це зрозуміло написано, наприклад, в книзі пророка Єзекіїля, «Сину людський, пророкуй на Ізраїлевих пасторів, пророкуй та й скажи до них, до тих пастирів. Так говорить Господь Бог. Горе Ізраїлевим пастирям, які пасуть самих себе. Хіба ж не отару повинні пасти пастирі? Жир ви їсте та вовну вдягаєте, ситу вівцю ріжете, але отари не пасете. Слабих не зміцняєте, а хворої не лікуєте, і пораненої не перев'язуєте, сполошеної не вертаєте, і загинулої не шукаєте, але пануєте над ними силою та жорстокістю. І порозпорошувалися вони з браку пастиря, і стали за їжу для всякої польової звірини, і порозбігалися. Блукає отара моя по всіх горах та по всіх високих згір'ях, І по всій широкій землі розпорошена отара моя, і немає нікого, хто турбувався про них, і немає нікого, хто б їх шукав. І далі ось який суд Господь проголошує для пастирів. Ось я на тих пастирів і зажадаю з їхньої руки отари моєї. Виявляється, що тут має бути все на своїх місцях. Має бути і душопікунство, має бути взаємопідтримка, пастирство. Але душопікунство, взаємопідтримка вони не замінять особистих стосунків людини з Богом. І душоопікунство, і взаємопідтримка не змусять людину мати стосунків з Богом, якщо вона не захоче їх мати. Ви погоджуєтеся з цим? Я кажу це зі своєї практики. Багато людей просто маніпулюють тим, що потребують підтримки. Насправді вони намагаються себе виправдати і звинуватити когось. Їм насправді начхати на стосунки з Богом. Вони не прагнуть їх. І насправді це, а не небажання пасторів допомагати людям, є основною проблемою. Бо ті, хто шукають допомоги, вони її отримають. І ті люди, які приймають допомогу, зцілюються. І в цьому також присутня відповідальність людини. Ісус Христос говорить: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять. Скажіть, на кого тут Господь покладає відповідальність? На саму людину чи на оточуючих? Якщо ти розумієш, що ти маєш проблему, шукай допомоги, і ти її знайдеш. І в цьому всьому Ісус Христос показує свій особистий приклад. Пригадайте Гефсиманію. Це дуже схоже на те, як Україна сьогодні проходить страждання. В Гефсиманії Ісус був з трьома учнями, і Він попросив їх, щоб вони молилися з Ним, щоб вони його підтримали. Це те, про що ми зараз говоримо. І що зробили учні? Вони заснули. Не проспали все це. Що робив Ісус? Він сам йшов до Отця. І що Він отримав? Він отримав допомогу звідти, ви розумієте? Ангел прийшов і його підкріпляв. Бог не залишив його сам на сам. А тепер скажіть, скільки разів Ісус Христос нагадав цим учням, що вони проспали? Скільки разів Він докоряв їм: о, ви проспали, ви мене не підтримали, ви винуваті. Христос не звинувачував їх. Христос шукав стосунків з Отцем особистих, і Він мав їх. Тому навіть коли пастори твоєї церкви схожі на тих учнів, які спали, або на Ізраїлевих пасторів, які пасли самих себе, навіть в такій ситуації існує вихід.
Послухайте, що Господь далі говорить через Єзекіїля. І відірву їх від пасіння отари, і ті пастирі не будуть уже пасти самих себе. І я врятую свою отару з їхніх уст, і вони не будуть їм за їжу. Бо так Господь Бог промовляє: ось я сам і зажадаю отару мою, і перегляну їх. Як Господь переглядає своє стадо того дня, коли він серед своєї розпорошеної отари, так і я перегляну отару свою. Це дуже важлива істина. Навіть якщо пастори твоєї церкви – це байдужі і негідні люди, і не турбуються про тебе належним чином, навіть в такому випадку Господь продовжує залишатися твоїм основним пастором, першим пастором. Ти усвідомлюєш це? Він береться пасти тебе індивідуально, коли всі інші сплять. Тобі не обов'язково мати стосунки з ним через когось, через пастора чи через душоопікуна. Насправді, головним завданням душоопікуна і є те, щоб не допомогти розв'язати людині її проблеми, а допомогти їй особисто зустрітися з Ісусом, налагодити з ним стосунки і дозволити йому змінити її серце. Ось це насправді біблійне душопікунство. Господь головний пастир, і цього пастора цілком достатньо для того, щоб ми не блукали. Він говорить в Євангелії від Івана: вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю, вони за мною слідують, і даю їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Якщо ти є з його овець, то ти обов'язково чутимеш його голос, і ти ніколи не пропадеш. Бо на відміну від неякісних пасторів, Христос про себе говорить: я є добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій мене знає, і я знаю Отця, і життя своє кладу я за моїх овець. Ще й інші вівці я маю, що не з цієї кошари, я і їх можу привести. І вчують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастор. Скажіть, хіба такого пастора недостатньо для того, щоб ми мали постійний достаток, мир і спокій? І чи варто в такому разі, маючи такого пастора, перекладати провину за свої косяки на когось іншого? Не варто. Христа повністю достатньо. І якщо, дивлячись на церкву і пасторів саме з такої точки зору, з точки зору, що насправді є лише один головний архіпастор, то в такому разі кожен із нас насправді має заглибитися особисто в своє серце, дослідити себе, покаятися в своїх гріхах, зробити це, а не шукати винних на стороні.
Бо Христос, Він насправді стоїть посеред своєї церкви, Він тримає її в своїй руці і тримає пасторів в тому числі. Як від церкви, так і від пасторів. Він однаково очікує відповідальності. І як саме це відбувається, дуже детально описано в книзі Об'явлення. І, зокрема, в посланні до ангела церкви в Тіатирах. Ось що тут написано. І до ангела церкви в Тіатирах напиши. Оце каже Син Божий, що має очі свої, як полум'я огняне, а ноги його подібні до міді. Я знаю діла твої, і любов твою, і віру, і службу, і твою терпеливість, і останні вчинки твої, що більші за перших. Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я дав був їй часу, що покаялася, та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Ось я кину її на ложе, а тих, що чинять із нею розпусту, у велику біду, коли тільки в вчинках своїх не покаються. А діти її поб'ю смертю і пізнають всі церкви, що я той, хто нирки і серця вивіряє, і я кожному з вас дам за вчинками вашими. Як ви бачите, це дуже суворе послання. І в цьому посланні Господь покладає відповідальність як на пасторів за те, що вони не турбувалися про церкву, так і на членів церкви, які поводилися негідно, чинили розпусту. Ангел в даному випадку – це пастор церкви. Єзавель і її діти – це негідні члени церкви. І як бачимо, Єзавель не змогла виправдатися тим, що пастор прогледів її поведінку. Бо Господь розмовляв з нею особисто, і їй особисто дав час покаятися. І я вірю в те, що Господь досі продовжує чинити подібним чином. Він продовжує промовляти до людських сердець. Якщо сьогодні Він щось говорить особисто до твого серця, звертає увагу на твої гріхи, то я раджу тобі, замість того, щоб звинувачувати когось з церкви в преображенні в своїх проблемах, прислухатися до його голосу і виправитися. Бо відповідальність за принесення доброго плоду лежить виключно на тобі. І нехай Господь допоможе тобі принести багато ось такого гарного плоду, незалежно від оточуючих обставин. Саме на цьому наголошує Біблія. І саме ця істина проходить червоною лінією крізь усе Писання. Христа достатньо. Пам'ятай про це. Христа достатньо навіть тоді, коли довкола одні лише проблеми. В книзі пророка Єремії написано так. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь – то надія його, і він буде як дерево те над водою посаджене, що над потоком пускає коріння свої, і не боїться, як прийде спекота. І його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду.
Ви розумієте, про що тут йдеться? Якщо ти невід'ємно з'єднаний з Господом, навіть тоді, коли прийде спека, навіть тоді ти спроможний будеш приносити плід, незалежно від того, чи будуть тобі при цьому допомагати люди. Господа достатньо. Саме тому, коли ти вважаєш, що не справляєшся, що тобі дуже важко і нікого немає поруч, учні сплять, пастори сплять, шукай Його. Шукай того, що Він дає. І цього, що Він дає, цілком достатньо для повноти твого життя. Благословень Божих тобі.